Лист різний із оксамита, соком ягідка налита. А для хворої дитини кращі ліки чай з малини. Це ягідка малина. Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють. Обліпили гілки пишні, соковиті стиглі вишні. Не лінуйся у лісочку зазирати під листочки. Назбираєш у долоні стиглі ягідки червоні. Суниця. Я тримаю у долоні намистиночки червоні. Ягідка ця кислувата, на кущі їх так багато. Порічка. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті. Знана всім городина, чорна це смородина. Його всі люблять дітки, заліза в нім багато. Рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Яблуко. Жовтий і продовгуватий, товстошкірий, лисуватий, наче місяць молодий. Не небесний, а земний. Банан. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Він на колір золотистий і як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Абрикос. У шкориночці хатинці є для діточок гостинці. Зріють в купочці зернини, як коштовні намистини. Гранат. Мов би на одній нозі, він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград.
Розмір, як у мандаринів, колір, як у апельсинів, наче яблучка ростуть, нам зі сходу їх везуть. Хурма. Запах, колір, все відмінне, посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Лимон. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий, шкіра темна, волохата, полюбляють всі малята. Ківі. Фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий куп жупан. А як скинеш цей жупан, смакотою вгостить пан. Ананас. Сонечко маленьке, кисло-солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Здогадалися, що це? Корисне, з вітаміном С. Апельсин. Намистини зелененькі, дрібні ягідки смачненькі. Протягни за ними ручки, покусаються колючки. Агрус. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий. Є гладкий, є бархатистий, є червоно-золотистий. Персик.